Курточки мікс, перший плюс другий сорт. Це буде ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Перша буде ось така стьобана есочка. Далі буде ось така безрукавочка, теж в розмірі S. Наступний буде ось такий чоловічий, жіночий, жіноча. А ось така ніби парка, замок на боку, є карманчики, є тут карманчики. Збоку є ось такі набивки, також присутній капюшончик. Так, буде ось такий бомбер іти в розмірі S, S, навіть ікс ес. Тут ідуть всі можливі розміри від ікс ес до ікс ікс ел. Ось така червона шкіряна, іде з карманчиками, знайде вона всередині на флісику. Усе регулюється в розмірі L. Також буде наступна йти ось така. Це у нас буде ніби пасочка, ось такий пуховичок. Також воно тут є карманчики, є капюшончик, він йде набитий. Так, наступна буде ось така курточка. Вона йде простьобана в розмірі М. Так. Наступна це буде ось така курточка. Простьобана, внизу йде голубенька підкладка. Далі це буде ось така. Вона йде такого молочного кольору, йде ніби дутиком, укорочена. Для, йде фірма Zara, розмір S, але я думаю, навіть оверсайз можна і на М-очку. Також шубка ось така. Тут у нас малюночок, розмір ікс ель. Який класний. Так. Наступна це буде безрукавочка з широким замочком. Є капюшончик, також присутні карманчики, такі невеличкі. Так, наступна буде ось така червона чоловіча. Тут вже йде мікс чоловіча та жіночого. Так, і остання буде ось, ось така. Такий бомбер, іде чорно-біла резиночка на шиї, на руках і внизу. І також буквочка Б. Така приємна в розмірі L. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.